Так, ну що ж, друзі, сьогодні в нас чудовий бокс. Ось так він виглядає від Лауду, як ви можете бачити, до Дня закоханих. Він вже незабаром, і, можливо, саме цей бокс стане чудовим варіантом для подаруночку на День Святого. І, можливо, цей бокс стане чудовим подарунком на День Святого Валентина. Давайте подивимося, що в нас тут. Мені, чесно кажучи, дуже цікаво. І, чесно кажучи, кого я буду обманути? Я вже сюди заглянув. Ну як без цього? Як? Я розумію, що перші враження, перші емоції, потрібно було б це все подати вам в камеру, але повірте, ви все самі бачите, і я не втратив жодної з емоцій. Тому розпаковуємо, витягуємо всю нашу чудову мішуру, яка виглядає, до речі, достатньо гарно, і починаємо шокуватися. Тому що наш бокс виглядає ось так. І тут не тільки тютюн. Тут, по-перше, максимально бомбезна і ароматна свічка. По-друге, тут у нас тематичні носочки. Одна пара і друга пара. І можливо, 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 ви вже щось помітили між ними схоже і однакове. Можливо, якийсь елемент, чи кольор, чи щось в тому дусі, але почекайте. Дивіться, далі у нас є настільна гра фірмова від Лауду, яка називається «Знаєш мене». Чи знаєш ти мене, чи ні? Береш цю гру і починаєш проводити чудову вікторину зі своєю дівчиною, чи дружиною, чи хлопцем на День Святого Валентина. І одне із найголовнішого, почекайте, дещо побачив ще. Дещо ще перед тим, як дійти до головного. Така листівочка, тобто гоу кохатися та курити калік. По-моєму, ідеальна листівка, де ви можете вказати адресата та від кого ця листівочка. Окей, і найголовніше, власне, те, до чого приурочений цей бокс. Ну, він, звісно, приурочений до Дня Святого Валентина, але, окрім цього, він ще приурочений до появи нового смаку в палітрі смаків від Лауду, а саме Red Bliss. Ось так він виглядає, якщо ви ще не побачили.
Два пакуночки в мене є. І це в нас, власне, вершковий йогурт з вишнею. Міцність три з п'яти. Чомусь мені здається, що запах тут буде чимось схожий на цю свічку. Адже і свічка, і гра, і навіть шкарпетки, вони всі є тематикою цього смаку і поступово вас підводять саме до того, щоб ви взяли, забили та протестували Red Bliss. І саме це ми зараз з вами зробимо. Так, запаковуємо, накриваємо, відставляємо в сторонку, беремо, власне, наш кальян. Чаша у нас іде від Хастла, потріпало її життя, без сумнівів. Кальянчик від Яхи, куди ж без нього, максимально зручно. І гвоздь нашої програми сьогодні – це, власне, Loud Red Bliss. Я вже дуже хочу його тестувати, дуже хочу його куштувати і дізнатися, який він на смак. Тому що мені, чесно кажучи, в лінійці Loud подобається все. Е, немає до чого придратися. І, сподіваюся, це буде не виключенням. Ох! Ох-ох-ох! Дуже, прям дуже-дуже насичений. Мені здається, його прям треба буде трішечки, грамчиків п'ятнадцять буде достатньо для цієї чаші. А це означає, що в фасовці сорок грам ми зможемо зробити практично три кальяни. Чи так, чи прав, чи ні, зараз дізнаємось. Блін, якби я міг дати вам понюхати, ви б щас обалдели. Ну це прям реально вишня. Ну я не скажу, що з йогуртом, але вишня з молоком чомусь мені. Мені от саме вишня з молоком. Ні, ну прикольно. Давайте забивати, ставити кол еко на прогрівчик і тестувати. Так, ну що ж, я забиваю, як і сказав, п'ятнадцять грамчиків, більше не буду. Мені цікаво, як він себе покаже саме в такому об'ємові. І поділюся вже за хвилинку результатами з вами. Так, ну і одразу ж кол еко на прогрівчик, як і сказав. Так, кальянчик трішечки в сторонку. Я думаю, хвилинок сім-вісім і вже можемо смакувати. сім хвилин пройшло, але аромат наситився просто кімнатою. І я хочу взяти і затестувати вже якомога швидше.
Ну, слабувато, слабувато. Лауд на прогрів вісім хвилин. сім хвилин, як ми бачимо, ну дійсно малувато. Але зараз ми пришвидшимо цей результат. Уже краще. <coughs> Відчувається трішки міцність. По смакові я зараз вам асоціацію приведу, ви просто випадете, але це дійсно так. Так, одразу скажу, що я дуже радий, що я забив п'ятнадцять грам. І двадцять грам мене б точно рознесло, мене вже трішки взяло. Вже аж таке аж глаз почав сіпатися. Так, дивіться. А... Йобані собаки. Так, моя супер асоціація з цим смаком. А дивіться, приїжджаю я років так в десять до бабуськи, беру парного молока кухоль, ставлю, беру шмат білого тільки спеченого хліба і беру закатку з вишневим варенням. Мащу це на хлібець, шмать, кусь, молочком з кухля запив, і от сто відсотків ви отримуєте ось такий самий смак в тютюнові. Це просто повернення в дитинство. Імба. Куримо далі.
І от зараз пішов димок. От прям смачний такий густенький димок. Те, що треба. Міцність три з п'яти, але торкає, торкає. Хочете міцніше, хочете більше диму, двадцять грам на чашу і погнали курити. Це буде точно те, що вам треба. Тому рекомендую бігти, замовляти новий смак, замовляти лавбокси і кайфувати. На цьому все. З вами був Димний Аматор. До зустрічі!